Хто переможе в боротьбі навколо вас? Е, ну, знаєте, якщо ви жінка, то ви можете перемогти, а якщо ви чоловік, то ви, якби, знаєте, дасте можливість жінці перемогти і таким чином і переможете, розумієте? Тобто тут е, не можна сказати, що буде хтось переможений, а хтось буде там переможцем. Ні, тут е, дуже цікава комбінація. Всі виграють тоді, якщо чоловік дасть змогу відчути переможницею жінку, да, тоді задоволена жінка, я би сказала, забезпечить дуже потужний рух вперед чоловіку. Розумієте, тут, тим більше, якщо це вже така довгострокова боротьба, да, тобто тут, я би сказала, переможе розумніша <laughs> або розумніший. От тут отак от цікаво. Да? Тобто, ще раз, якщо ви жінка, то краще, краще зробити так, начебто чоловік перемагає, але керувати вам. А якщо ви чоловік, то дайте змогу жінці відчути, що вона перемагає, що вона перша, що вона, якби, так би мовити, ваша людина, муза, муза, да, надихає вас, і тоді все буде, ну, максимально вдало і добре. Навіть якщо це не сім'я, навіть якщо це конкуренція в колективі, можливо, це з керівницею, да, такі якісь, знаєте, конкурентна ця боротьба така відбувається. Тобто зрозуміли, да? Суть зрозуміла.